Виконуємо номер 693 із підручника Алгебра 7 та номер 32.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді многочлена і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо 3а відняти 5х. Підносимо кожен з множників до квадрата. Мінус 1 у квадраті – це буде 1, і нам залишається піднести до квадрата різницю 3а і 5х. Щоб піднести різницю двох виразів до квадрата, потрібно піднести до квадрата перший вираз, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. 3а в квадраті – це буде 9а квадрат. Відняти 2 на 5 – 10, 2 на 3 – 30ах, і 5х підносимо до квадрата – це 25х квадрат. Отримали 9а квадрат, відняти 30ах, додати 25х квадрат. Винесемо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо 8х, додати 5y. Підносимо до квадрата мінус 1, це буде 1, і нам залишається піднести суму до квадрата. Підносимо до квадрата перший вираз, додаємо подвойний добуток першого виразу на другий, додаємо квадрат другого виразу. Отримаємо 64х квадрат, додати 2 множимо на 5 – 10, да на 8 – 80 xy і додаємо 25y у квадраті. Отримали 64х квадрат, додати 80xy, додати 25y у квадраті. Виносимо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо 4b, додати 0,5y. Підносимо мінус 1 у квадраті буде 1, і нам залишається піднести до квадрата суму 4b і 0,5y. Це квадрат першого виразу. Додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Квадрат добутку 4b – це 16b квадрат. 2 множимо на 0,5 – це буде 10, це буде 1, да на 4 – 4. Додати 4b і 0,5y підносимо до квадрата, це буде 0,25y квадрат. Отримали 16b квадрат, додати 4b, додати 0,25y.
Завдання четверте. Підносимо до квадрата суму. Це квадрат першого виразу. Додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. 8х у квадраті – це буде 64х квадрат. 2 і на 8 – це 16. І 16 знаменнику скорочується, залишається xy. І 1 шістнадцята y підносимо до квадрата, отримаємо 1 256 y квадрат. Завдання п'яте. Винесемо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо 0,2а додати 10b. Мінус 1 у квадраті – це буде 1, і нам залишається піднести суму 0,2а і 10b до квадрата. Це буде квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 0,2а підносимо до квадрата, це отримаємо 0,4 а квадрат. Подвоєний добуток 0,2 на 10 – це 0,2, да на 2, 0,4 АБ, і 10b в квадраті – це 100b квадрат. Отримали 0,4 а квадрат, додати 0,4 АБ, додати 100b квадрат. І виносимо мінус 1 у шостому завданні також за дужки. В дужках буде 0,15m мінус 0,1n. Мінус 1 у квадраті – це 1, і тепер підносимо різницю до квадрата. Це квадрат першого виразу. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. 0,15 у квадраті – це буде 0,225 десятитисячних. Ну і m у квадраті. Далі 0,15 множимо на 0,1. Це отримаємо 0,15, да множимо на 2, це 0,3. І наші змінні mn.
І додати 0,01 n у квадраті. Отримали 0,225 десятитисячних m квадрат відняти 0,03 mn додати 0,01 n квадрат. Номер 693 із підручника Алгебра 7 та номер 32.34 із підручника Математика 7 виконано.